Угу. Що ж.
Так, там у нас виклик, слухайте, прийшов.
Ага, дякую.
Так. Чорний чоловік в чорній куртці і капюшон. Здається, торгує наркотиками.
Диспетчер, семь три два пять West Mirror Drive, семь три два пять.
Що, їдемо?
Напевно.
чотири пол три нуль, код два по останньому виклику.
Знаю.
чотири пол дев'ять чотири е, дублюємо.
Я так і не помилився на рахунок цієї машини.
Як тільки хоч поїсти, одразу виклик приходить.
Чорний чоловік в чорній куртці.
чотири пол три нуль на юніті в при- прибутті, код один.
М, Повинен бути десь тут. А, он стоїть, бачу, справа. Правда, він в сірій курточці.
Думаєш, він?
Ну, він чорний, та. чотири пол дев'ять чотири, код шість.
чотири пол три нуль, бачу його. Сідаю в машину, а, зелений маселкар. У нас буде десять вісімдесят, можливо. Втратив візуальний.
Серйозно, блядь.
Бляха.
І втратив е, сорок.
Ти чого ти став?
Блять.
Боже, скільки тут пройшло? Тож, бля.
Запам'ятав, як машина виглядає?
Да, зелений масака.
Він?
Ні, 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 жінка за рулем. Оце він, да.
Був зелений маслкар з...
чотири пол... чотири пол дев'ять чотири, ми бачимо його, двигаємося в західному направленні по Міррор парку. Зелений muscle car, зупиніться, прижміться до узбіччя, Лос-Сантос Police Department.
Закрив вулицю.
чотири пол дев'ять чотири, він зупинився. Водій, заглушіть двигун, відкрийте вікно і висуніть руки так, що я, щоб я їх бачив.
Блять.
От скотина. чотири пол дев'ять чотири, він нас протаранив, продовжує рух. За авто.
Я тейзер застосую, зупинись! Він щось дістав.
Я на машині.
десять тринадцять.
чотири пол дев'ять чотири, відкритий вогонь.
Нас...
чотири пол дев'ять чотири, він впав е, в озеро. Попали?
Поправка чотири пол п'ять нуль, а нам потрібно медики термін. Ви нам потрібні сюди, людина з кулевими пораненнями, сім три один вісім, standby.
Він продовжує, він продовжує рухатись.
Стійте!
Зупинись!
Викинь зброю!
Я по beanbag.
За мною, за мною, за мною.
Я з бінбегом.
Сер.
Беру тайзер.
Руки, руки вверх.
Сука. Візьми летал, летал візьми, блядь, що ти робиш? Давай, давай, ближче, ближче, ближче. Зупинись!
Всі на місці!
Дай в нього пістолет.
Кинь зброю!
Yes, beanbag. Зупинись, бо ще раз вистрілю!
Наручники, наручники.
Козаковий.
У мене щит.
Вгадав.
Надів.
Киньте спереду, що я зроблю, ви все забрали.
Да, да.
Так, хлопці, давайте беремо. Е, Поможіть, хлопці.
Давай.
Переносимо сюди.
Давай.
Раз, два, три.
Да.
Переносимо.
Оба! О. Все.
Все, вези його в машину.
Так, ну все, ми тоді супроводжуємо, так?
Так, ви його там обшукали, там нічого нема в нього, да?
Та там у нього кристали якісь були, ми забирали їх. А так.
Ні, я маю на увазі зброї, щось таке, щоб не це.
Ні, такого нічого нема.
Все, окей, ми його тоді веземо на цей.
Угу. Угу.
Супроводжувати, ну нам їбу, надо.
Тепер рапорт писати ще й на. Ой, на патрони.
Медик один. Е, забрали е, пацієнта, направляємося в медичний заклад.
Так що які наші дії далі?
Прийнято, я поки займусь документами тоді.
Трипл п'ять нуль, до мене один, тоді, якщо що, вас там будуть очікувати офіцери каунті, вони там будуть вести спостереження далі за ним. Я думаю, він почув.
Угу. чотири пол дев'ять чотири, у нас тоді код чотири Адам по ситуації. Ми десять вісім. Не зрозумів?
Тим козлом, бля.
М.
Incoming девять один один.
Так. Так, у нас там виклик прийшов.
Та, блядь, я тільки поїсти хотів сісти, ну.
<laughs> Безшумна сигналізація беремо.
Диспетчер, восемь один девять семь Веспуччи пи
чотири пол три нуль,
А,
эл ви ди,
код два по виклику.
он.
восемь один девять семь.
Он поїде. Та по- хай їде. Чи теж поїдемо?
Реут.
чотири пол дев'ять чотири. Е, теж реагуємо на виклик кодом два. Це може якийсь п'янчуга в бар заліз.
чотири пол дев'ять чотири, код шість.
чотири пол три нуль дублюю.
Тихо, акуратно підходь.
Вікна наче цілі.
Блять, виключити, блять, лайнбар свій, ну.
дев'ять чотири до три нуль, виключіть мигалку.
І дивися, я ще подивлюся, чи ззаді вихід. Трипл п'ять нуль, ззаді теж є вихід, я на ньому буду, з нього зайду. Маю на увазі.
десять чотири, давайте по, по сигналу заходимо.
Дайте сигнали, як будете готові.
Заходимо.
Чисто тут.
Я чую на дворі когось.
Чисто.
чотири, він біжить, призначивши машини, вибіг. Чоловік е, білого кольору, е, в джинсах, коричнева курточка.
В яку сторону біжить?
Він біжить назад в сторону бару позаду.
Сідай автомобіль.
Руки, руки підняв. Підняв руки. Вийшов з авто, підняв руки.
Сер, з обратної сторони відкрийте двері лівою рукою. Тепер повільно вийдіть з авто. Спиною до нас.
Зробіть три кроки вправо. Стійте. Крок вліво. Тепер лівою рукою не обер... Біжу з того боку. Біжить в сторону виходу.
Я та зараз зусую, зупинись!
Стояти.
Та, бля... двадцять два.
Стій! десять тринадцять. Сука, да другий раз, блядь. Ви там як, нормально?
Да. Добре. Ти як, він на тебе не наїхав? Бачу його?
Візьму щит.
Перехресний, алло.
Перехресний.
Сюда давай.
Давай. Відкривай двері.
Юр. Знав там.
Відкривайте.
Поправка. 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 Блять. Поправка чотири п'ять, чотири пол п'ять нуль на медик один.
Відійди.
чотири пол п'ять нуль на медик один.
Медик один.
А ви нам тут необхідні на вісім один дев'ять сім, людина з кулевими пораненнями. Це Саплі Стріт.
Прийнято.
Наручники накину.
Давайте, страхую.
Добре, що він твій крузер взяв, а не наш. Сука, опять машину міняти.
Так, давайте зараз розберемось тоді ви. Наділи кайданки?
Да-да-да.
Все.
Щас я огляну, щоб на всякий випадок.
Сука!
Я сьогодні, напевно, з тої зброярні не вийду, блядь.
чотири пол три нуль на медик один.
Мгм.
Медик один.
А, пульса немає. А, можете код два, нам тр- потрібна лише констатація смерті.
Коронерів надо.
Прийнято.
Ай, мене сьогодні не взлюблять з В Р. Ой, не взлюблять.
Ну, наше вогнепальне заднє. Капець. Давайте дістанемо його звідти.
Та якби він на офіцера не їхав, я би не стріляв. Його проблема.
Давай. Оп.
Шуку, е, стій, дістав... діставати не треба його.
Що?
Просто
Ах.
Що треба зняти все. Хоча, хоча, да, давай дістану.
Ну, давай. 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 Взяли. Оп.
Ну, можна було і полегше.
<laughs>
Нічого, він же не, не відчує. Дурний, зупинився. Нащо ж? Боже, я не розумію, що з цими людьми не так. Їм жити набридло, чи що?
А, я сьогодні, походу, в лікарню поїду.
А ваша?
Ой, ебать, я тут чуть-чуть промазав.
А, а, у нього ще й пістолет, пістолет з собою.
Угу.
Е, так, візьми пістолет, запакуй в зіп.
Mm, да.
Ой.
Так.
У мене таке відчуття, ніби я сьогодні не на службу вийшов, а в тир, блядь.
Так.
Ми тута.
Доброї ночі вам.
Добре, що у вас тут?
Та констатація є.
Поваляється.
Витягуй каталку. Тільки візьмеш це покривало, з- типа салфеточне, ти закриєш. Щоб він там крові не позамазував.
Будете його забирати замість коронерів?
Ну, зараз ми його оформимо, не переживай. Там є по- простирадло, то візьми, зас- типу, оцей клійоночне таке. Там в сумці подивися є. <clears throat>
Так, ми тоді що, евакуатор на вашу викличемо?
Почекай. Почекай, давай я тут все.
Я не знаю, наче норм, але болить.
А наша поїде?
Та наша наче ще доїде.
Мабуть.
А от.
Та, але її знов міняти.
Закриєте її тоді, але та й все.
Ну, я біля лікарні і закрив просто.
Ви, звісно, вибачте мене за мою безцеремонність, але я їсти хочу. А я й не поїм вже.
То там їжа захолонула вже, мабуть. Давним-давно. Так. Ну, а в мене ж там теж щось було.
Ага.
Ага. Так.
Ох.
О, а у мене тост, слухайте. <laughs> Я як відчував. Так.
Я, певне, буду великою проблемою для В Р. Два кейси за три години.
Чому ти завжди стріляєш, а я завжди грібаю?
<laughs> Залежить від того, хто часто ходив в тир.
Блядь, ще чекать В Р.
Ох.
Машина то в машині ж сидів, йобаний в рот.
А така от картина. У нас тут труп, а ми їмо.
Привикаєш до такого. Коли хочеш їсти, ти сам готовий стати ним.
Ага.
Ти бери за руки, я за ноги.
Хм. А.
Раз, два,
Бля, ви його
Тому що я
блядь,
постріляли.
тако, я тако замовив ще, блядь, годин
тяжко.
Блять.
п'ять назад.
Я собі, блядь.
Мгм.
Смердить, блядь.
Я до сих пір його ще не поїв, блядь.
Походу не посрав ще, блядь, чи що перед цим, блядь.
Та ні,
О, медичний юмор.
А у нас там такий юмор, що не вмерти від того.
Да-да-да.
Ну.
А годин мер.
Хм. Да, один вже помер.
Я ж про що кажу. Відкрий цей, блядь, двері. Ну. <clears throat> Я ж казав, що треба віддати ту машину, блядь, щоб цей, нах. Щоб починили ті двері. Та, я бо я зараз ноги їх, блядь, відкрию. О, ручками треба. Що там?
О, от прям смс-ка. Да, на каву треба їхати.
О, на каву машину міняти, блядь. Ми в цих районах патрулюємо занадто далеко.
Надіюсь, він знає, де Міррор Парк.
Так, я думаю, тоді можемо ще одного кругаля зараз дати вправо. Там може. Там може поїдемо.
Можемо, можемо.
Incoming девять один один.
Виклик поступив перестрілка на дев'ять нуль чотири шість.
Диспетчер один, активний диспетчер.
Ну, диспетчер є направить, вроді чого.
Угу.
Паник Уник два пи девять один.
Що за?
восемь ноль пять два Strawberry Авей слэш Веспучи Б Л В Д.
Паніка.
чотири пол п'ять нуль, чотири пол дев'ять чотири.
Паник Уник два пи девять один.
чотири пол дев'ять чотири.
восемь ноль пять два Strawberry Авей слэш Веспучи Б Л В Д.
А, у нас перестрілка на дев'ять нуль чотири шість, код три.
Паник Уник два пи девять один.
десять чотири реагуємо.
два пол один нуль.
восемь ноль пять два Strawberry Авей слэш Веспучи Б Л В Д.
Активацію кнопки паніки.
А, десять десять по активації.
Incoming девять один один. Диспетчер девять ноль четыре шесть Innocence Б Л В Д девять ноль четыре шесть.
два пол один нуль.
Ой, та що ж сьогодні перестрілки одні, то, а?
Ну.
А, на виклик ви зможете реагувати? Ви доступні?
Стверджую.
А ви в парному чи в одиночному?
О, з магазина.
Стріляють, стріляють, стріляють.
Медик один, десять, вісім.
чотири пол дев'ять чотири по нам відкритий вогонь з магазину. Це